Томати ріжу на чотири частини, нічого не вирізаю. Відправляю в кастрюлю, трамбую і плюс вийде сік для тушкування. Досипаю, щоб була повна кастрюля. Включаю плиту вище середнього, із дев'яти це в мене сім. Накриваю кришку і чекаємо, поки закипить. Закипіла, варимо двадцять хвилин. Перебиваємо блендером, перетираємо через сито. Сік повернула в кастрюлю, додаю сіль, цукор, спеції. Перед тим, як додавати цукор, будь ласка, скуштуйте ваші томати на смак. У мене надзвичайно солодкі, тому цукру я додала по мінімуму. Слідом додаю корицю, часник, мускатний горіх. Зараз додаю оцет і важливий етап – перебить блендером. Обов'язково для того, щоб сік не йшов хлоп'ями і був однорідним, перебиваємо блендером. Зараз додаю гвоздику, включаю плиту, доводимо сік до кипіння. Банки я і кришки обов'язково стерилізую. Прокипів сік у мене хвилин п'ять. Залишилось тепер його тільки порозливати по банкам, закрити кришками і готово. Вийшло в мене десять літрових банок сока. Ще я зробила із залишків базиліковий соус для піци. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт і він приживеться на вашій